На Красній площі запалали вогні головної ялинки міста. На урочистості прийшли сотні чернігівців, переважно школярі, які склали основу параду Дідів Морозів. Зі сцени їх привітали з новорічними святами, побажав успіхів і мер Соколов. Після його промови відбулося офіційне відкриття символу Нового року.
Світи вогні для нас! А ну разом дружно, Чернігів! Ой, засвітились ваші оплески! Браво, браво!
Однак свято у Чернігові опинилося під загрозою. Після феєрверку загорілася фігура Діда Мороза.
Ще раз дякуємо Чернігівський міський голова! Чуємо! Повеселімося! Дайте нам добру гарну музику!
Організатори чомусь заздалегідь не подбали про безпеку. Вогонь гасили спочатку снігом, але невдало. Потім на фігуру почали виливати пляшки з мінеральною водою. Лише після цього полум'я вдалося приборкати, а на фігурі лишилася велика чорна пляма від вогню.